Я вітаю вас. Хотіла б сьогодні з вами подумати, пофілософствувати, поговорити на тему управління реальністю. Мене звати Нінель Курбацька, я психолог-консультант, коуч, ен ел пі-практик і ще займаюся розстановками. Так от, як ви думаєте, чому ми приходимо на цю планету? Для чого? Що тут такого важливого і цікавого для нас є? Ми всі приходимо сюди, щоб навчитись управляти своєю реальністю. Раніше наші душі приходили для того, щоб відчувати смаки, бачити кольори, відчувати почуття, емоції, а потім вже достатньо цього досвіду. І ми всі перейшли на новий рівень, на новий рівень усвідомлення себе. І ми всі зараз приходимо в це життя, щоб навчитись в цьому житті матеріальному, земному бути щасливими. Нам уже досить негативного досвіду, досить переживань, досить болю. Ми вже хочемо отримувати щастя. Ми вже хочемо переживати добробут, любов, тепло, скоріше навіть безумовну любов. І насправді, щоб це все отримувати, ми маємо вміти керувати своєю реальністю, управляти своєю реальністю. Я так і назвала свій канал «Магія реальності». Магія – це знання, це потаємні знання, це ті знання, яких не дають нам в школі, або у вузах, або в інших світських навчальних закладах. Це ті знання, які ми черпаємо з життя, з древніх джерел і зчитуємо з простору. Частково ці знання зашиті, приховані, відображаються або описуються в езотеричних, ну, скажімо, вченнях і практиках. Що таке езотерика? Це інформація, яку можна черпнути з простору, отримати з простору через усвідомлення, через яснобачення, через яснознання, з'єднати ці знання і отримати складений пазл, відповідь на будь-яке питання.
Я не хочу сказати, що я там е, супер знаю езотерику, ні, я просто для себе її там вивчила щось. Ну, наприклад, я вивчила для себе матрицю долі. Вона мені допомагає управляти моєю реальністю. Я знаю, хто я, я знаю, що, які в мене таланти, я знаю, які в мене точки росту. І я знаю, як я можу ефективно себе використовувати в цій реальності, в цьому житті, в цьому тілі, в своїх ролях, які я проживаю. Ну, які я ролі проживаю? Я проживаю роль жінки, роль мами, роль дружини, роль коуча, психолога-консультанта, роль подружки, сестри, ну і так далі. І в цих всіх своїх ролях я маю вміти е, управляти своєю реальністю, тобто бути ефективною, отримувати задоволення від проживання цих ролей. Так от, управління реальністю – це можливість створювати свою реальність такою, якою ми її бажаємо бачити. Ви, мабуть, чули, ну, про гілки реальності. Що таке гілки реальності? Я обираю іншу гілку реальності. Ну, наприклад, що значить я обираю іншу гілку реальності? Це значить, що я знаю, як я хочу, і я отримую те, що я хочу. Але треба знати, що ти хочеш. Звідки ти знаєш, що ти хочеш? Ти себе вивчила, вивчив. Ти вмієш себе слухати. Твій голос для тебе важливіший, ніж голос інших людей, навіть самих близьких і значимих. Звідки ти знаєш, яку ти хочеш реальність? От і треба подумати. Перед тим, як створювати власну гілку реальності, треба зрозуміти себе, хто ти є насправді, від чого ти кайфуєш, від чого ти хочеш кайфувати в майбутньому, бо майбутнє закладується вже сьогодні, вже зараз. Вже сьогодні закладається образ майбутнього. І щоб отримати майбутнє своє через тридцять років, вже сьогодні треба розуміти, яким ти хочеш його бачити, хто ти там через тридцять років, який ти там, чи яка, з ким ти там, як ти проживаєш свої роки в майбутньому, що в тебе є.
Як ти радієш життю? Взагалі, чим ти там займаєшся? Вже сьогодні треба розуміти. І розуміння майбутнього, отримання теперішнього залежить від нашої осознаності, усвідомленості себе, хто я є насправді, хто я є, хто я є, хто я є, хто я є, хто я є. Тіло, голова, хто це я? Так хто ви? Ви тіло, ви я. Оце скафандр. Оце наш скафандр, який ми прикрашаємо косметикою, одягом, різними штучками, атрибутами, необхідними в земному житті. Умовно необхідними. А хто є той, хто за цим всім спостерігає, хто може критично дивитись на тіло, на скафандр, на те, що з нами відбувається? Хто це? Хто той, отой осознаний? Це хто? Ну, давайте, щоб надовго не затягувати, я просто наведу приклад, як прийти у осознаність, щоб потім управляти своєю реальністю. Приклад. От, припустимо, ви згадаєте себе в дитинстві. Згадайте, коли вам три роки або п'ять. Згадайте себе. Хто ви там, дівчинка маленька чи маленький хлопчик симпатичний. Згадайте, як ви себе відчуваєте. Згадайте, які дерева високі, які люди великі, дорослі поряд з вами. Згадайте, що ви там відчуваєте. Єсть? А тепер згадайте себе, наприклад, як ви йдете в школу, перший клас, що ви там відчуваєте, які нові думки у вас там з'являються, хто ви там вже, як ви себе там почуваєте. Єсть? А тепер згадайте себе в п'ятому класі. Ви вже в нової вчительки, ви вже середній клас, середні класи, п'яті, сьомі середні класи. У вас там вже дружба, там вже з'являється перше кохання, симпатії.
Згадайте, як ви там дружите з дітками, хто ваші друзі, як ви себе, як ви себе там усвідомлюєте, як хто ви там. Згадайте батьків в цьому віці, що вони вам кажуть про ваше навчання, що ви думаєте про себе в тому віці. А тепер згадайте себе, коли ви на випускному шкільному. Ви там вже дорослий або доросла. Ви розумієте, що там вже вас очікує скоро, геть скоро нове життя доросле. І вам кажуть, що там відповідальність інша, все по-іншому. А потім згадайте, ем, можливо, якщо ви там одружені, згадайте перше, ну, власне, одруження, таку значиму дату. Потім згадайте, коли вам було, наприклад, тридцять років. І тепер подивіться на свою лінію життя, ніби від сьогодні, трохи зверху, згори, з метапозиції. Надалі ми з вами будемо цю, це поняття використовувати часто. Метапозиція. Дивитись з метапозиції, з позиції згори. І подивіться тепер з метапозиції, коли вам три роки, потім шість, потім п'ятий клас, потім випускний, потім одруження, потім тридцять років. Подивіться на себе. А тепер давайте подумаємо, хто це дивиться, з якої точки ви дивитесь на себе в різні часи. Хто це дивиться, хто це може, хто це такий у вас там неймовірний єсть отут, чи де він там є, який може на вас подивитися згори. І усвідомити все, абсолютно весь досвід, оцінити, узагальнити, який ви отримали в житті. Хто там у вас такий осознаний? Це ваша душа, ваша, ваше вище я, можна сказати так. Ваше божественне начало. Це Бог, який знаходиться всередині вас. Це Бог, який через ваші руки, через ваші очі, через ваші руки діє, через ваші очі дивиться, через ваші дії творить, через ваші рухи навчається в цьому світі.
Це осознаність, це його осознаність. В кожному з нас є божественна осознаність. Якщо ми розуміємо, що в кожному з нас є божественна осознаність, ми проживаємо, творимо свою реальність усвідомлено, свідомо. І виходить, що Бог, він так само не ідеальний. Ну, Бог, там, джерело, істочник, Вселенная, Всесвіт, він не ідеальний. Йому цікаво приходити на цю землю і вчитися через нас, через кожного з нас. Він цілий, один єдиний, навчається через нас. Таким чином, ми всі пов'язані один з одним через його енергію. Ми – це його енергія, ми – це його творчість. Але кожен з нас має свободу волі, тим не менше, як цікаво, так? І кожен з нас може творити свою реальність, управляти своєю реальністю. Тобто гра понадскладна. В цьому і цікавість, щоб зрозуміти цю гру. І так як ми по образу і подобі божественному створені, то ми можемо творити як боги, всі, як наше джерело, як наш істочник. Ми всі можемо творити. Власне, це ми і робимо, усвідомлено чи ні. Так от ми можемо робити це усвідомлено, осознано. І на моєму каналі ми будемо з вами вчитися це робити. Я вчуся цьому, і ви зі мною будете цьому вчитися. І ми тут будемо з вами вчитися творити свідомо через вивчення мозку. В кожного з нас складний мозок, у людини складний мозок. І якраз через мозок ми творимо так само. Тобто інструмент божественний в нашому тілі, в нашому організмі – це мозок. І ми через нього творимо. Ми про це так само будемо говорити. Я буду поступово розкривати вам ці всі теми. І ми з вами будемо творити реальність, кожен свою.